Розкажу вам одну вражаючу річ про молитву, а саме, чого ніколи не можна промовляти у молитві. Напевно, ви цього не знали. Перше, не можна проклинати, тому що Біблія говорить: благословляйте, тобто бажайте добра, а не проклинайте. Друга, хвалити себе. Можливо, ви пам'ятаєте історію про митаря та фарисея. Фарисей стояв в храмі, молився, говорив: Боже, дякую тобі, що я не такий поганий, як оці всі люди. А митар бив себе в грудь і казав: Боже, будь милостий до мене грішного. Христос каже, оцей митар більше виправданий, ніж отой фарисей. Третє, бажання помститися. Ніколи не мститься за себе, говорить Біблія, але Бог далі продовжує: я помщусь. Тому якщо ви говорите Бог помстись, можна. А якщо ви хочете помститись, таке в молитві ніколи не промовляєте. Четверте, чого ніколи не можна говорити в молитві, розповідати Богу про якісь тонкощі, нюанси. Я пам'ятаю, як одна жіночка молилась: Боже, і оце я прийшла, і підійшла я, Боже, до під'їзду, це вона так молиться, а біля під'їзду я побачила свою знайому, Боже. Не потрібно, Бог і так все знає. П'яте. Просити матеріальної розкоші. Ви просіть необхідне. Хліба нашого насущного подавай нам на кожен день. Шосте. Просити з мотивації заздрощі. Боже, дай мені от те, що у мого сусіда, воно мені не дуже потрібно, але би так хотілося бути на рівні сусіда. І врешті-решт сьоме. Бог не любить лицемірство. Тому якщо ви в молитві пафосно промовляєте те, що ви не вважаєте і як ви не думаєте, це буде Богові неприємно.